Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати томарилло. Пам'ятаєте, влітку я вам показувала, які вони у нас росли на вулиці. Зразу для тих, хто лише перший раз до мене приєднався, я хочу вам розповісти, що томарилло – це вічно зелене дерево. І плоди томарилло, або можна сказати, ну так, споживають плоди, тому про плоди будемо і говорити. Це дерево або називається ще томатне дерево. Дерево із родини пасльонових. Висотою воно росте до 3 метрів. Так, мабуть, я відключуся. Відключусь, друзі. Відключаюсь чому? Тому що я не можу підійти до самих дерев і вам показати. Пам'ятаєте, влітку я вам показувала, і оце у нас на дворі росло біля літнього душу. А оці деревця, зараз я так, щоб ви могли їх побачити, оці деревця, вони так і росли в горшочках, лише горшочки були меншенькі. І що я от як спостерігала за ними, ті, що на вулиці, знову повернемося, оце було на вулиці дерево. Пам'ятаєте, я одне ми все-таки віддали, їх у нас було два таких великих чудових дерева. Сама чому взяла лінійку? Для того, щоб вам показати, який листок цього дерева. 41 сантиметр листок по довжині. І якщо ми візьмемо так, і 38 сантиметрів цей листок шириною. Так от таких у нас було два дерева. І вони росли високі, такі чудові, їм все подобалося. Чому? Тому що це дерева, і ще раз повторюсь, це дерева вічно зелені, вони ростуть в тропіках, переважають в Чилі, в теплих В теплих країнах переважають. Да, я назвала Чилі, але можна назвати ще більшість. Так, подивимося, друзі, де вони ще, я зараз вам швидко скажу. Перуанські Анди, Чилі, Болівія, Еквадор. В цих країнах вони досить мають широке поширення, а саме в дикому виді. І насправді я не знаю, чи це у нас дикий вид нам презентували, чи це культурний, скоріш за все, мабуть, дикий. Я думаю, гадаю, що, мабуть, так як ми всі також їздимо, поїхали, або пісочку привезли в акваріум з іншої країни, або якусь рослинку привезли, і вона тут вижила, і потім ми садимо в себе в горшочках, тому що це не їхні кліматичні умови. Ми перенесли влітку, виросло воно дуже чудове. Оце висотою у нас, так, тут у нас метр, метр, а тут у нас, от як я й казала, 1,5 метра. Оце у нас висотою 1,5 метра виросло. Так, зараз покажу вам, друзі, щоб ви побачили, як воно. Оце у нас виросло висотою 1,5 метра. І саме дерево товщиною, внизу товщиною 4 см. Тобто потім пізніше я підійду ближче з камерою до нього, щоб ви побачили, наскільки насправді воно вже перетворюється в дерево. Одне, нам дуже було, ми не хотіли, щоб вони замерзли, ми хотіли, щоб вони пережили цю зиму, оскільки уже оцю осінь 10 градусів вони вже не переносять. Це такі от вічно зелені дерева, і тому, якщо для них 10 градусів, все, вони вже погибають. Звичайно, не будуть рости. Тому ми пересадили їх, оце велике дерево, ми посадили в горшок ємністю 50 літрів. Зараз я перейду вам ще один покажу. Цей у нас ріс на балконі. Так, ану, переходимо до нього. Переходимо до нього. Хочу вам розповісти про нього. Бачимо?
Це дерево томарилло росло на балконі. Хочу ще раз сказати, що всім їм одне, друге, третє, четверте, п'яте і те, що ми віддали, шосте, їм всім з весни вони. З весни десь 8 місяців. Всім їм 8 місяців. А плодоносити вони починають через рік. Оскільки два ми змогли і посадили на вулиці, у нас було місце, ці у нас росли в горшочках. Горшочок, в оцього горшочок був десь на літр. І він був, те, що я дивилася, значить, коли вони росли в горшочках, друзі, вони всі були з отаким жовтуватим листям. Жовтуватим. Горшочок їм не давав мало місця, мало землі, мало мінералів. І тому висотою вони всі були десь, в залежності від того, який горшочок. Чим менший горшочок, тим менша висота. Оцей у нас був висотою метр. І з того часу ми їх перенесли сюди місяць тому. І з того часу, от за місяць, він уже догнав, бачите, він уже догнав оцей. Ми йому відщипнули верхівку. Так, зараз, мабуть, я підійду і покажу вам, яка верхівка. Зараз ми підійдемо і глянемо на саму. О. Цьому тамаріллю ми відщипнули верхівку, і рости вона почала, вона зразу викинула дві гілочки. А відщипнули ми, тому що нам хотілося, щоб... Так, зараз я його поверну туди. Отак, так мені краще видно. Відщипнули ми його, тому що хотіли, щоб воно ось уже у нас ще 20 сантиметрів і потолок. Тому хотіли, щоб він не ріс вгору, але він все рівно пустив ось такі дві гілочки і пішов сюди.
Витягнувся дуже швидко. За місяць він витягнувся, внизу листки жовті він поскидав. Зараз трохи збільшується в товщині сам стовбур, і листки вже теж мають, листки вже зелені і починають рости. Тепер покажемо ближче наш цей, який ріс на вулиці. Різниця. Цей почав розвиватися, тому що йому було дуже погано в самому горшку маленькому. Зараз ми його поставили, стоїть він у нас під фонарем, отаким, що в криші. Так? Зараз ми його поставили сюди в більший горшок. Ось наш який, да? 50, горшок ємністю 50 літрів. І бачимо, що йому це добре. Він пішов буквально, але чомусь листки почали вниз так закручуватись, чогось все-таки не вистачає, можливо, кисню, тому що на вулиці це є на вулиці. Навіть ми спостерігали, що навіть в тому самому горшку, але виносимо на вулиці, адже всі наші оці маленькі томарилло, які є, вони всі росли в горшках, але на вулиці. Листочки були рівні. Зараз в приміщенні листочки деяких томарилло пішли, от якби вони, це не від того, що тут мало вологи, а це от їм, можливо, не вистачає кисню. По кольору, якщо ми подивимось, то це томарилло, той, який ми принесли і ріс на вулиці, такий потьмянів трохи, потьмянів, має вигляд такий, ніби він уже старенький, так. О, ми його пересадили також у горшочок ємністю теж на 50 літрів. Зараз ближче вам показую сам стовбур цього тамарілля. І дивимося, як він себе повів, коли ми його перенесли. Листочки також почали скручуватись, але вони не жовті. Так? Ми відщипнули йому теж верхушку, щоб він не тягнувся вгору.
І зверху він викидає тепер невеликі листя, тому що він ріс раніше на вулиці. На вулиці йому хватало і землі, і мінералів. От. А тут його вже посадили в 50-літрову ємність і вже набагато менше того, чого він хотів би собі. І так як я думаю, от і листки почали, скоріш всього, із-за того, що все-таки мало їм кисню. І зараз, друзі, хочу показати вам іще три, ті, які були теж в маленьких горшочках. Ось такі у нас два. Один вимахав той, який був в горшку літровому. Він зараз 1,40 м, а цей 1,50 м росте. Ці три росли, теж були на вулиці, але були в горшочках. Горшочки були меншенькі, теж десь ємністю на літр. Такі невеличкі були горшочки, можливо, на 3 літри. Ніколи не заміряла, треба буде якось заміряти. Зараз ми їх посадили в 10-літрові ємності. Ось такі. Вони всі приблизно в однакових ємностях, лише оці два йдуть під ємністю на 50 літрів. І вони, цей себе відчуває не так добре, як він на вулиці був, а цей себе відчуває набагато краще, ніж коли він ріс в маленькій ємності. Ці теж <clears throat> а зараз в більшій ємності, ніж вони були, але відмінність в тому, що вони були на вулиці, а зараз вони в кімнаті. Тому на вулиці у них були жовті листочки, зараз вони викидають зелене листя. І теж я побачила, помітила, що також скручуються. Бачите? Ну, саме головне, так, що я ще хотіла вам показати, вони, так як той томарилло, назвемо його номер 2, так? Так, для того, щоб мені легше було вам розповідати, які цей томарилло у нас буде номер 1, це той, який ріс на вулиці, чудовий, шикарний. Цей томарилло, який його доганяє, буде номер 2, всі інші 3, 4, 5.
Оцей, який номер 2, він, я вам розповідала, що він поскидав листя, і зараз скидає листя теж і оцей. Значить, як вони скидають листя? Пожовтіло, потім, о, це він уже його відкинув, я можу його показати. Потім воно стало сухим листочком, але листочок не такий, що розсипається, вони такі, якщо взяти на дотик, ніби шовкова тканина. От насправді, ніби тканина. Тобто не хрупке, не розсипається так, а от насправді як тканина. Це він його скинув, і тут починає таке бархатисте. Бархатистий такий листочок сам по собі. Так, зараз я назад поставлю і хочу деякі вам. Але все так же, друзі, я не буду вдягати наушники, тому що ось наші чудові. Тому що не можу далеко з ними відійти. Хотілося вам багато розповісти. Друзі, в мене чат працює. Хто хоче, доєднуйтеся, запитуйте. І зразу я дякую вам за ваші коментарі. Я дякую, друзі, за ваші лайки. Ну, чому, як завжди, хочу, можливо, дехто там сміється, я раніше теж. Мені так смішно було, коли випрошують лайки, коментарі. А тепер я зрозуміла, це сама система Ютуба так працює. Чим більше лайків, чим більше коментарів. Так, я вдягнула наушники, а насправді я не знаю, чуєте ви мене чи ні. Якщо хто є зі мною, напишіть мені, будь ласка, друзі, чути мене чи ні, і як ви мене чуєте і бачите. Яка якість мого сьогоднішнього ефіру?
Так, зараз ось всі мої чудові номер 1, номер 2. Так, треба ще навчитися. Зараз лінійкою буду показувати. І ще раз. Номер 1 у нас назвали ми, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. Всі наші томарилло, їх було 6. Один дуже добре, що все-таки знайшлася людина, це наш сусід, наші сусіди, які захотіли поставити цю громадину в себе на балконі, в себе в кімнаті. І тому тепер у нас залишилось 5. Сподіваємося, слідуючий рік – це уже той рік, коли ми сподіваємося побачити плоди. Отакі красотулі, отакі красавці. А тепер для тих, хто лише під'єднався до мене, до мого ефіра, хочу вам розказати, що таке томатне дерево або що таке томарилло. Томарилло – це вічно зелене дерево, яке досягає висотою 2-3 метра. Ми для того, щоб воно у нас сильно не росло, ми попідрізали їм верхушечки і цьому, о, і знову ж я його ось сюди, і цьому, і цьому. Підрізали, в цього ми побачили, пішло дві гілочки, в цього пішла одна гілочка. Які в нього плоди? Плоди на смак, воно похоже і називається схоже, так? І називається воно томатне дерево. Смак у нього схожий, це із роду пасльонових. Смак у нього схожий на... Є трохи такого присмаку, я почула, трохи присмаку пасльонових є. Він такий кисло, солодко, солений. Можна навіть отак сказати. Які бувають плоди? Плоди бувають розміром від 5 до 10 сантиметрів. У нас, коли ми, хочу зразу вам показати, це лише шкарлупка від того плода. Якось нам принесли діти Екзотику, оскільки ми знаємо, що є екзотичні магазини, які продають екзотичні фрукти, зараз не знаю, а буквально рік тому були. І вони нам принесли по корзинці екзотичних фруктів. Ми скуштували, і тепер я розумію, що це був томарилло. Такі були всередині, сам плод був такий схожий на ківі, але за смаком, так як я вам і кажу, можна його описати солодко, солено, кислий. І солодкого там трошки, і соленого, і кислого. Кольором він у нас був фіолетовий, а це я просто хочу зробити із цієї шкарлупочки, я залишаю завжди, я роблю потім якісь шкатулки, якісь цікаві, цікаві такі всякі речі. Самі ці ягоди, вони ростуть гронами, і в кожній з них кожна гронка від 10 до 12 плодів. Тобто ми з'їли одну, а насправді, можливо, тут їх було 10. Так, не буду вам уже показувати таку засушену. Наші були кольором фіолетовим, можливо, це були неспілі, а вони бувають від червоні, помаранчеві, жовті та фіолетові. Зараз я знайду, друзі, які вони насправді. І саме такий він і був. Так, хочеться мені вам його показати. Ось. І, можливо, багато хто із вас їх уже, може, куштував, а може, просто дивився. Ми почали з ними і ось такі чим схожі на томати. Ми почали ними цікавитись тоді, коли нам презентували ці дерева, коли ми почали за ними дивитись, ми побачили, що вони абсолютно неприхотливі. Їм саме головне, літо в цьому році було чудове, було і вологе, і тепле, не таке жарке, і вони виросли досить дуже-дуже чудові. Значить, і ще, що я прочитала про них, що в цих плодах дуже багато вітамінів групи А, С, Е, П, П, а також є вітаміни групи Б, В2, В6, В9 пишуть. Дуже багато мінеральних елементів кальцію, калію, магнію, заліза і фосфору, а також містить фолієву кислоту, вітамін В9.
От те, що я прочитала про ці плоди. І, звичайно, якщо це є плоди, тому пишуть, що вживають їх в їжу в свіжому вигляді. Я сподіваюся, що наступного року ми все-таки побачимо, ми все-таки дочекаємося плодів і подивимося, які вони у нас будуть. Але вони, ну, звичайно, вони дуже погано зберігаються, оскільки все-таки це плоди томатного дерева, і самі розуміємо, що таке томат. Вірно? І готують люди там, де він росте, а це саме Анди, перуанські Анди, Чилі, Болівія та Еквадор, вони з нього роблять всякі варення, вони там їх і засмажують, вони їх і запікають, і так як ми, так? Так як ми з яблуками чи грушами, все, що придумаємо, те й робимо. О. Також пишуть, що вони є в Аргентині, Венесуелі, Колумбії і Бразилії, тобто в усіх теплих країнах, в Новій Зеландії. А винайшли, скажімо, наші люди нам розповіли, саме коли приїхали з Нової Зеландії. Там є цілі плантації. Особливі великі плантації є в Коста-Рікі, на Ямайці, Гватемалі, Гаїті. Скрізь там, де тепло, друзі. Скрізь там, де тепло, там вони і є. Зараз я хочу вам показати. Зараз хочу вам показати. А, звичайно, роблять і всякі соки із тамарілію, які насправді ці плоди є. Ось такі. Друзі, чат у мене працює, тому хто до мене доєднався, пишіть. Я зроблю ролик. Зараз назад вертаємо ще разочок. Отаким чином. Я зроблю, друзі, ролик з найкращими. Так, приєднуйтесь до мене, хто працює. Чат у мене працює. Що таке? А, відключився. То так і скажіть мені. І з найкращим моментом ми зробимо все-таки ролик. Останні 5 хвилин ми зробимо ролик з найкращими моментами. Зараз я вам показую плоди тамарілля. А зараз покажу вам, зараз ще один. А зараз покажу вам, друзі, зелений. Сподіваюся, наступного року ми його побачимо з вами.
Так, мені треба оце обрати. Так, ось такі чудові, чудові будуть плоди. Я сподіваюся, що ми їх побачимо. Так цікаво висять, так цікаво на якихось довгеньких, тоненьких таких гілочках. Такі чудові. Сподіваюся, що ми дочекаємось. Далі. І ось такі в розрізі. Я в розрізі такі бачила, те, що я вам розповідала, коли привезли нам скуштувати дітвора наша. Так, ми скуштували. І оця сама шкірочка, вона гірка, вона її не їстівна, скажімо так. А те, що ми бачили, наше, бачите, я вам розказувала, що в нас він був тут салатового такого кольору, тому що у нас був він не червоний, червоний це, мабуть, стиглий плод. А в нас був фіолетовий, а в нас, мабуть, був зелений. Тому й всередині воно було зелене. Зрозуміло. Тепер я зрозуміла, чому в нас був такий зелений він всерединці. І роблять з нього всякі різні напої, соки, так як ми з наших томатів все робимо. Так і, друзі, буду на цьому закінчувати. Ми далі будемо спостерігати за нашим томарилло. Тому, хто не підписався на мене, підписуйтесь. Ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!